Так, сьогодні задали мені питання, а як же обітниці? Тобто, якщо все залежить від людини, і людина має вільну волю, ну і таке інше. Отже, е, приклад такий. Скажімо, ви е, маєте бізнес і склали з товаришем певний контракт. І один з сторін не виконує умови цього контракту. Чи буде цей договір дійсний? Ну, я розумію, що ви розумієте, так? Не буде дійсний. Ем, тому що не виконуються певні умови. Між мною і Богом є договір, контракт, союз Слова Божого. Ось він є. Коли я є виконавцем своєї частини договору, то Бог є виконавцем своєї частини договору. Тоді працює обітниця. Я виконую і маю обітницю. Тоді, коли я виконавцем, Бог мені каже, ні одна волосина не впаде з твоєї голови без моєї волі. Так, тому що я обрала Бога, тому що я на його території, тому що він може піклуватися, і я йому дала дозвіл. Чи має людина е, призначення якесь своє, що наперед Господь яке приготував? Так. Чи кожна людина його знаходить? Ні. Тільки з власної вільної волі, коли прийме рішення знайти і виконати. Тепер, наприклад, Господь говорить, я виведу свій народ з рабства, так, з якогось поневолення. І я обираю, вириваю з контексту ем, цю фразу і нею живу, як обітницею. Не може так бути, бо є певні умови, що мене Господь виведе. Тому що Він каже, я свій народ виведу. Ставлю питання до себе, чи я є його народом? Бо бути його народом – це бути виконавцем слова. Тоді свій народ він виводить з цього рабства, з того поневолення, з тої якоїсь важкої ситуації, яка виглядає безвихідною. Виведе, бо це обітниця Господня. І я її приймаю вірою. Якщо ми відкриємо Второзаконня книгу, двадцять восьмий розділ, двадцять дев'ятий, тридцятий, там йдеться про те, що коли ти, ти вибереш гріх, прийде прокляття. Хто вибере? Ти. Якщо ти вибереш жити за Словом Божим, прийде благословення. Хто вибере? Ти. А далі Господь говорить в тридцятому розділі, дев'ятнадцятий вірш. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя і смерть дав я перед вами. Що Господь дав перед нами? Життя і смерть. Для чого? Вибрати. Благословення і прокляття. Так стоїть переді мною.
І далі Господь каже неймовірні слова. І ти вибери життя. Хто має вибрати це життя? Я маю вибрати це життя. Бог вболіває, щоб я вибрав це життя. Він каже, ти маєш вибір, вибери його. Тому ми дивимося на обітниці в контексті цілого писання, не окремих фраз. Бог неймовірний. Я бажаю всім вибрати життя, пізнати правду, а правда нас зробить якими? Вільними. Вся слава Ісусу Христу!